На часі вікна вітаю вас. Третя жертва негоди в Одесі. Напередодні ввечері в житловому районі міста знайшли тіло 70-річного чоловіка. За попередньою версією, старенький помер внаслідок переохолодження. Тим часом циклон далі рухається на північ. У сніговій пастці опинилася Сумщина. В регіоні за добу опади перевищили місячну норму. Шар снігу подекуди сягає метра. Рятувальники за добу витягли із заметів понад два десятки автівок, серед яких і кілька машин швидкої допомоги, які їхали на виклик і загрузли в снігу.
Ну, видите, как вести ребенка. Не проехать, не пройти. Можно же и убрать. Видите, же нету ничего. Никто ничего не убирает, никому ничего не нужно.
Вже другу добу стихію приборкують у семи областях – Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській та Черкаській. Через шквальний вітер та хуртовини в цих регіонах і досі знеструмлені близько 300 населених пунктів.